Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у рамках свого офіційного візиту на Волинь проанонсував відкриття свого представництва у Луцьку. Про це шостого грудня він повідомив під час позачергової сесії Волинської обласної ради, а також Юлії Спас, яка стала представницею Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області. Так, Лубінець заявив, що у Луцьку незабаром відкриють регіональний центр захисту прав людини. Посадовець додав, що команду, яка працюватиме у регіональному центрі, уже сформували.
Буде відкритий регіональний центр захисту прав людини на території Волинської області. Вже знайдено приміщення, знайдений донор, хто це профінансує. Це не державний бюджет України, жодна гривня не постраждає. Як я завжди підкреслюю, ми це робимо виключно за рахунок міжнародної співпраці з міжнародними організаціями. І також я сьогодні представив представницю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області Спас Юлію Олександрівну.
Як зазначив Дмитро Лубінець під час свого виступу на Волині, Юлія Спас виконуватиме ті ж функції, що покладені на нього, проте в межах Волині. Зокрема, йдеться про питання щодо військовополонених, депортованих дітей, захисту прав людини тощо.